Привіт! Сьогодні я буду знімати відео огляд своєї Лего моделі камазу з Лего. Спочатку я хочу вибачитися за те, що мене так довго не було на Ютубі. Вчора і сьогодні я випустив декілька коротких відео, та й все. А от е, великих відео, таких як я зараз знімаю, не було дуже давно. Тому сьогодні ми це виправимо, і я знімаю велике відео. Отак. Тож перейдемо до огляду камазу. Вот. Такий він в мене вийшов. Тут є бампер, номер. Я його хотів зробити, так сказати, трошки вже поламаний. Не прям що новенький, а поламаний. Ну, атмосфера така буде, чи що, не знаю, як сказати. А саме головне в нього це он цей откидний механізм. Он таке. М- На моєму каналі такого іще не було ніколи. Ніколи, вообще ніколи. І мені теж цей откидний механізм дуже подобається. В нього відкриваються двері. Отак. І в нього є, ну, простенький салончик. Ще, дивіться, можна переключати оцю передачу. Ну, так, просто рухати. Закриваємо. І зараз подивимося на раму КАМАЗа. Спочатку з кабіною. І якщо так подивитися, буде схоже на вантажівку з що його задумувалось зробити з прицепом. Да, на, спочатку я так і хотів зробити його з прицепом, але потім поняв, що на каналі вже є один такий, і передумав, зробивши отакий, оцей, який я вам показував, механізм. Ще в його є отака велика чи маленька, не знаю, труба. Напишіть в коментарях, чи личить вона йому, чи не дуже. Знімаємо кабіну і бачимо якусь імітацію мотора. Я не хотів ставити тут, не ставив сюди таку детальку мотора, а зробив просто. Ще тут поставив бінокль для красоти. І все. Колёс, як і треба, шість. Не було в мене ще другу, третьої пари таких білих колес, тому взяв отакі. І тут імітація приводу.
Його от середній, до, так сказати, привод, задній. Не знаю, як в вантажівок такі привода називаються. Можете підказати в коментарях. Ще тут таку детальку приліпив. Ну і все. Зберемо його назад. І от. І на кінець спитаю вас, чи хочете ви на його інструкцію? Напишіть в коментарях, чи хочете, чи ні. А кому сподобався відеоролик, ставте лайки. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Всім пока і до нових зустрічей.